Друзі, з вами канал про подорожі країною і не тільки, з валізою за мрією. І я, Тетяна. Привіт усім! Мандруйте зі мною, і ви побачите та дізнаєтесь багато цікавого. Вже 12-й день я відпочиваю в місті Трускавець в санаторії Світязянка. Про нього я розповідала у третій та четвертій частинах свого відео щоденника. Тут дійсно добре і зазначу, без доплат. Ще один великий плюс – бювет поруч. Вийшла з номеру, пройшла 2 хвилини і вже з кухлем в руках готова до нової порції мінеральної води, яка не дуже смакує, зате приносить користь. Ну, принаймні, я в це вірю. Сьогодні у сюжеті коротко про все. На курорті вистачає дійсно всього. Є безліч санаторіїв на будь-який смак і гаманець. Спа-центри, кав'ярні, ресторани, концерти, поїздки до Східниці, Дрогобича, Славського або Львова. Все поруч. На моєму каналі уже є відео про місто Дрогобич, скелі Довбуша, Славське та Тустань. Переходьте на канал і з задоволенням дивіться. Про санаторії курорта ну дуже важко сказати коротко. Їх тут така кількість. Від масштабних класичних корпусів а-ля 70-ті до маленьких і не дуже стильних сучасних апартаментів та готельно-санаторних комплексів. Серед місцевих є такий жарт, що у Трускавці навіть стрес йде у відпустку. І це дійсно так, незалежно, в якому санаторії ви відпочиваєте. Самі ж здравниці, як будиночки для перезавантаження. Бювет замінює каву, спа косметолога, а прогулянки парком – психотерапевта. Але ж відпочити можна не лише в санаторії. Вибір житла тут такий, що очі розбігаються. Хочете люкс із джакузі? Є. Хочете скромний номер, де головна розкіш тиша? Є. Хочете обрати номер з видом на гори? Будь ласка, на парк і такий є. А можете на сусідній балкон.
Бювет з мінеральною водою. Це символ курорту. Сюди їдуть найчастіше заради лікувальної води. І навіть якщо ви не фанат мінеральної води, все-таки зайдіть у бювет. Спробуйте Нафтусю, Марію. І ніякого навантаження на голову. Просто зранку, в обід і ввечері виходиш з кухлем і йдеш пити воду. Тут так всі роблять. А значить, так і треба робити, без заперечень. Центральний парк. Місце, де хочеться просто йти і дихати, не поспішаючи, не відволікаючись. Багато різноманітної флори. Зелено, просторо, ідеально для неквапливих прогулянок. В центрі парку джерело Юзя приваблює до себе усіх своєю водою з м'яким гліцериновим складом. Курортна площа та старі віли. Це просто казка. Старовинна архітектура, від якої віє початком 19 століття. Пройдіться вуличками міста. Їх неможливо не помітити. Це наша історія, а її не потрібно оминати. Увагу відпочиваючих привертає досить велика й цікава виставка картин місцевих, а можливо й не тільки місцевих художників. Тут можна не лише помилуватись роботами, а ще й придбати на згадку про курорт картину, яка запала до душі. Магазини сувенірів. Це той ще квест, де ви заходите просто подивитись, а виходите з вишитою скатертиною, бджолиним медом, грибами, з 5 магнітиками для подруг. В минулому році я відкрила для себе магазин натуральної косметики на основі гліцеринової води Юзя. Чудові олійки, сироватки для обличчя, мило, пінки, все таке духмяне, з'їсти хочеться. А головне якісне, і мені подобається, а ще й підходить.
А індійські сувеніри в цьому році мене загукали ароматом свічок на всі смаки. Зайшла і застигла від кількості і різноманіття речей. Дуже цікавий вибір. Впевнена, без подарунків ви додому не поїдете. Це точно. Не можу не згадати і про статую Христа. На Гошівській горі місцевих мешканців і гостей курорта зустрічає величний Христос висотою в 12 метрів з розгорнутими теплими обіймами, нагадуючи про вічне. А ще його величність гусак. Це про нього в Трускавці складають легенди, ставлять пам'ятники і карбують на камені та склі. Він тут стоїть на стражі здоров'я і спокою. Не уявити курорт і без альтанки, де майже кожного дня відбуваються концерти за донати місцевих співаків і колективів, що приїздять з інших куточків України. Тут співає українська душа щиро, гарно, солов'їною. У коментарях ви запитуєте, які розваги є у Трускавці. Та багато чого є. Є кіно і концерти, боулінг і дискотека для тих, кому до, і тих, кому за. У такому романтичному місті, як Шайба. Чому така дивна назва? Мабуть, за формою будівлі. Є ресторани, кав'ярні з живою музикою і без неї. У Трускавці можна і в басейн зануритись. Їх досить багато, різних і за розмірами, і за якістю, і за комфортом.
І в музеях доторкнутись до культури, а ще смачно поїсти. Від традиційних вареників, чебуреків на різні смаки до вишуканих десертів. Та й затишних кав'ярень тут дуже багато. Ну і наостанок, то який же відпочинок у Трускавці? Тут ранок починається із ковтка нафтусі в бюветі, а закінчується прогулянками вузенькими вуличками або алеями парку. Це де ранкові черги не в аптеку, а до бювету. Це коли ви приїхали оздоровитись, а виїжджаєте з додатковими 2 кілограмами. І великим бажанням повернутися знову. Тут ніхто не нудьгує, хіба що за власною вагою до відпустки, бо тут розваг вистачає і для дітей, і для дорослих. Трускавець вміє бути різним. Можна провести час у білосніжному халаті, п'ючи воду з корисними мінералами, а можна у стильній сукні прогулюватись вечірніми вуличками з думкою: а тут мені подобається. Закінчився і мій курортний роман із Трускавцем. Процедури зроблені, нафтуся випита, відеосесії завершені. Повертаюсь додому оновленою, оздоровленою, спокійною і трішки розбалуваною. Відпочинок завершився, а спогади залишились. Щиро дякую і вам, друзі, що були зі мною у цей день на курорті. Забираю з собою найцінніше – легкість, усмішки, гарне ставлення персоналу в санаторії «Світязянка», трохи нафтусі в серці і вже мрію про повернення в наступному році. Любі друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал «З валізою за мрією», ставте уподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступному сюжеті уже завтра. Ви дізнаєтесь, як цікаво і розумно провести час до потяга у місті Львові. Пока!